Mama, totul e bine, eu sunt în viață, sănătos, cu mine în ordine, așteaptă.
Мама, не хвилюйся, я живий, здоровий. Зі мною все добре, не переживай, чекай на мене.
Тітка добровольця Северина Молодяну зачитує єдиний лист, який отримали від нього з полону. Боєць на псевдо Сєва – єдиний син у сім'ї Молодяну, родом із села Хряцька. З перших днів повномасштабної війни долучився до війська, а через місяць потрапив у полон до росіян.
A plecat benevol în, la război.
двадцять шостого лютого він добровільно пішов на війну, і я не знала, що тоді все було суворо секретно, навіть назву сіл прибрали. Він потрапив у десяту бригаду сто десятого батальйону разом зі ще одним хлопцем зі свого села. Коли їх вишикували і запитали кожного, яка в них професія, які в них є документи, Северин сказав, що має водійське посвідчення. Йому сказали зробити крок уперед, і він зробив цей крок, і тоді їх розділили з товаришем на різні групи. Потім цей хлопець прийшов і сказав мені, що його поставили механіком-водієм на танк. Якщо щось зламалося, лагодити.
Tancuri, să repare dacă ceva să farmă.
Хлопець спочатку перебував у колонії Брянська, тепер він у Тулі. Цю інформацію родині підтвердив Червоний Хрест. У полоні Северин майже три роки. Тітка військовослужбовця Лумініца каже, пошуки інформації про бійця не припиняли жодного дня. Написали десятки листів йому. Однак, як розповіли звільнені з полону хлопці, які були з Северином у полоні, він не отримав жодного.
Peste tot locul unde s-a putut de mers, peste tot locul unde s-a putut de, de
Скрізь, куди я могла піти, скрізь я була. Електронною поштою я відправила запит в ООН, на який отримала відповідь. Мене навіть запросили до них. Мені потрібен був переклад з англійської, який я не могла зробити. Я не могла нікого знайти, тому що мені потрібні були гроші. Але я не можу дозволити собі витрачати гроші, які він отримує. За час його відсутності багато зроблено, але минуло три роки. І ми боролися, що він потрапив у список полонених на обмін. Я сиджу і переглядаю телеграм-канали, коли нам щось повідомляють про нього, що він там чи ще десь. Знайшла відео, де сидить за столом, начебто перед Новим роком, і все чекаю, може, і цього разу прийде.
Періодично Лумініца знаходить нові фото та відео з полону племінника у російських чатах. Жінка каже, нова інформація з'являється рідко, приблизно раз на півроку. Кожне з таких повідомлень дає надію на повернення Северина.
Severin nu se pierde acolo, el învăța ucrainenii limba română, învăța pe românești, care el băieții soldații și în primul rând îmi spuneau bună ziua, <laughs> în românește.
Северин там не губиться. Він навчив своїх товаришів українців румунської мови, алфавіту, навчив хлопців говорити по-румунськи. І коли хлопці поверталися звідти з якоюсь звісткою про нього, то перш за все казали мені привіт румунською мовою.
Învățau și și să iau cu asta, cu
Я там читаю, він каже, там краща ситуація, було набагато жорсткіше.
și că acum e normal, nu e, nu e așa.
Хлопці, які перебували з ним в одній камері та наразі вже вдома, передали родичам, що він мріє про власний будинок і криницю біля нього. Лумініца каже, ці його бажання вже втілили. Зробили ремонт у будинку мами, де облаштували Северину окрему кімнату та викопали криницю. Тепер чекають на бійця вдома.
Din băieți care ai Ieșit de acolo din
Я спілкуюся з хлопцями, яких звільнили з полону, і вони казали нам, що Северин хоче повернутися, щоб створити комфорт і побут в домі. І він сказав хлопцям, чого він хоче, і це вже зроблено. З будь-якого обміну полоненими ми його чекаємо, тому що він є в списках на обмін. Не втрачаємо надії, що в наступному обміні він буде вдома. Ми продовжуємо шукати, знаходити нову інформацію, моніторити списки і сторінки у соціальних мережах, робити все, щоб повернути його додому.
Tot căutăm și tot făceam.
Лілія Вакарюк, Тетяна Панцер, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.